Бажаю кожному бути. Бути справжнім, проявленим, звільненим від страхів. Дозволити собі проявляти себе зацікавленим в цьому житті. Відверто задавати питання, шукати істину в тому, щоб розкрити максимально гармонійне проявлення в цьому житті, максимальну любов до природи, до оточення та до високої культури буття. Всім добра, світла, цей чудовий, свіжий та прекрасний день. Хай небо буде відкрите до вас. Хай ваша душа розправить крила. Всім добра!
В цій красі я живу і хочу показати всьому світу, що Україна була, є і буде. Переможемо. Україна понад усе. Донатимо, працюємо, молимося, захищаємо Україну, зберігаємо Україну, кожен на своєму місці.
Інь та Янь, сонячний собор Святої України. Послання вічності.
Так.
Будь безмежною нескінченністю у своєму розвитку та розширенні. Всім добра!